Слава Україні!
Героям слава! Ну, насправді, чесно кажучи, обмежень чимало, але от розкажіть про якісь такі найпринциповіші із них.
Я би хотіла трошки почати з передмови. Як ви знаєте, найбільша проблема от дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого років було неконтрольоване питання колекторської діяльності, коли людині погрожували, дзвонили сусідам, розповсюджували якісь фотоколажі, які компрометують людину, або вривалися додому без, з погрозами повернути кредит. Ми цю прогалину закрили ще до війни шляхом ухвалення відповідного законопроекту про урегулювання колекторської діяльності. І зараз вже у мене особисто набагато менше скарг людей на неетичну поведінку колекторів. Другим етапом був ухвалений вчорашній законопроект щодо урегулювання ставок за споживчими кредитами. Ми говоримо за кредити, які люди беруть швидко, онлайн можуть взяти, або в якомусь ларьочку біля свого будинку. Це гроші до зарплати, як то кажуть, швидкі кредити. От коли ми проаналізували ринок, ми зрозуміли, що вдаються до таких швидких кредитів близько чотирьох мільйонів українців щороку. І вони змушені переплачувати за ті п'ять-шість тисяч гривень, які вони беруть в середньому, близько трьох тисяч восьмисот відсотків річних. Це надзвичайно великі гроші. Наприклад, якщо ми позичаємо п'ять тисяч гривень на два тижні, то от наприкінці цього строку людина змушена була переплатити тисячу сімсот п'ятдесят гривень. Це майже мініма-, мінімальна е, пенсія в Україні, розумієте? Тому ми вирішили зробити, піти по такій британській моделі, коли врегулювати в законі відсоткову ставку. І відтепер ставка денна процентна буде один відсоток, а річна триста шістдесят п'ять відсотків. І людина, звісно, буде платити за такими кредитами відсотки, але це будуть відсотки, які вона принаймні зможе осилити. Окрім цього, регулюється питання обману в рекламі. Ми бачимо з вами на зупинках громадського транспорту кредити під нуль відсотків. Це ж неправда. Коли людина позичає ці гроші, відкриває потім, коли вона вже позичила, все підписала договір, і бачиш там не нуль відсотків, а тридцять три тисячі п'ятсот річних. Ну, тобто це ж був обман. Обман віднині буде заборонено. І окрім цього, автопролонгації таких кредитних договорів не буде. Кредитодавець змушений буде щоразу перепідписувати угоду зі своїм клієнтом, що також дуже важливо. У нас величезна проблема лудоманії, коли люди беруть кредити, щоб грати і програвати їх в казино, онлайн-казино, в гральні автомати і так далі. Людина, яку родичі записали в лудомани, звернулися в КРАІЛ, і, власне, ця людина є в реєстрі, їй не можна буде видавати кредити. Окрім цього, потрібно буде додатково оцінювати кредитоспроможність громадян перед тим, як видати їм кредит. Наприклад, є особа, яка має двадцять непогашених кредитів. Чи потрібно їй надавати двадцять перший непогашений кредит? Я думаю, ні. Отаку оцінку обов'язково потрібно буде проводити перед тим, як надавати людям кредити. Якщо людина позичає, позичає, позичає і не може повернути, значить вона знаходиться в боргах і не зможе повернути. Штрафи за рекламі, за непроведення оцінки кредитоспроможності громадянина, за інші правопорушення будуть для фінансових установ надзвичайно високі. Це ми зробили свідомо, тому що, наприклад, якщо штраф мізерний, і, то він закладається в ці самі відсотки, які люди сплачують. І тоді мікрофінансовій установі легше порушити власне законодавство і заплатити потім штраф. А ми хочемо, щоб мікрофінансові установи залишалися працювати на ринку, але були законослухняними. Тому для них великі штрафи за порушення. От такі основні зміни.
А якщо от говорити про цей один відсоток, е, то м, чи плануєте в майбутньому все одно його ще переглянути? Бо, е, ну, здається, що і один відсоток на день, ну, погодьтеся, не дуже мало.
Я можу з вами погодитися, але для швидких кредитів це високоризиковий бізнес. І тут ми маємо розуміти, що банки не видають таких швидких кредитів здебільшого. Тому люди вдаються до мікрофінансових установ. І для них оця ставка один відсоток, повірте мені, ми постали перед шаленим спротивом мікрофінансових установ взагалі переглядати ставку. Якщо зараз денна ставка там чотири відсотки або ну, три з половиною в середньому, то мікрофінансові установи хотіли погодитись на дві з половиною. На один, <laughs> на один відсоток на день ніхто з них погоджуватись не хотів. Звісно, в Британії, наприклад, нуль цілих вісім Е, от така кредитна ставка. Є країни, де трошки більше, менше немає. Тому для того, щоб не покласти ринок, для того, щоб мікрофінансові установи не пішли з цього ринку, ми все-таки зробили закон збалансованим. І, е, звісно, зараз на період війни, за тими договорами, які підписані, е, це за такими великими ставками, як я вже сказала, три з половиною — чотири відсотки на день, е, штрафи і пені були відтерміновані і скасовані. А за новим нашим законом буде низька відсоткова ставка, але штрафи і пені ми вимушені були повернути для того, щоб збалансувати ринок. Я вже зараз отримую повідомлення про те, що з ринку України йдуть мікрофінансові установи, тому що для них ставка один відсоток є невигідною і вони не хочуть працювати.
Ну, мені здається, ще от кредитна історія матиме велике значення, і як взагалі от, е, кому будуть давати такі кредити, і яка буде передбачена відповідальність за це загалом?
За що? За те, що кредити беруть? Яка відповідальність?
Ні-ні-ні, якщо, до прикладу, м, от даватимуть кредити, не можна буде комусь, так, але його видадуть, до прикладу.
Так, дійсно, Національний банк своїми нормативно-правовими актами, ми даємо час Національному банку їх розробити для того, щоб оці-, проводити заходи, зобов'язувати мікрофінансові установи проводити заходи додаткової оцінки кредитоспроможності громадянина. А мікрофінансова установа має розуміти, що от тим людям, які вже знаходяться в боргах і немає погашених кредитів, видавати ще наступний десятий, двадцятий, тридцятий кредит загрожуватиме тим, що людина його просто не поверне. І якщо мікрофінансова установа не вдасться до таких заходів додаткової оцінки кредитоспроможності, то, власне, такі мікрофінки чекатиме штрафи. Це в сотні тисяч гривень. Тому їм вигідніше буде все-таки провести цю додаткову оцінку, ніж заплатити сотні тисяч гривень. Звісно, що стосується от ринку попиту, да, мікрофінансових установ, то це студенти, це люди, які втратили своє житло, це внутрішньо переміщені особи, є і пенсіонери. Але велика частка людей, які беруть швидкі кредити, це дійсно ігрозалежні люди, які витрачають кошти в казино. Тому їм буде заборонено видавати ці кошти. Також хочу сказати, що деколи, особливо до війни, наші мікрофінансові установи вдавалися до хитрощів. Вони, окрім штрафів і пені, включили в, в зобов'язання по оплаті ще багато якихось там зашифрованих додаткових оплат. Ну, там, умовно, за видачу кредиту, ще там за щось. Оці зашифровані оплати, які не входять в договір, також будуть заборонені.